Про захист прав військовослужбовців та членів їхніх родин говоримо далі з уповноваженою президента із цих питань Ольгою Решетиловою. Пані Ольго, дякую, що ви до нас приїхали.
Доброго дня.
Ви були в цій студії у перший день вашого призначення, і ми тоді з вами говорили про те, що от-от буде ухвалений законопроєкт, який дасть вам усі законні підстави працювати і здійснювати свої повноваження. Зараз у нас 20 серпня, законопроєкту нема. Що відбувається?
Мабуть, я була занадто оптимістична 1 січня. Насправді законопроект був підготовлений, і ми пройшли всі дискусії з експертами, державними органами, юристами, громадянським суспільством щодо оптимальної моделі військового омбудсмана в Україні. І в травні президент вніс цей законопроект в парламент. Ми пройшли перше читання, не без дискусій. Багато фракцій висловили побоювання щодо того, що це може бути розширенням повноважень президента, чи це дублювання повноважень з уповноваженим Верховної Ради. Інші були якісь зауваження, які ми, в принципі, всі проговорили. Ну, що стосується так званого розширення повноважень президента, ці повноваження і так у президента є. Вони прописані у законі про національну безпеку. На президента, Верховного головнокомандувача покладена функція цивільного демократичного контролю. Фактично, цим законом президент створює допоміжний орган, який допоможе йому реалізовувати ці функції цивільного демократичного контролю. А що стосується дублювання з уповноваженим Верховної Ради, і у Дмитра Валерійовича Лубінця також були ці застереження, але ми з ним сіли і проговорили, де ми сходимось, де ми розходимось у повноваженнях. Зокрема, його офіс, і це їхня офіційна позиція, не займаються питаннями службової діяльності. В нашій моделі військовий омбудсман буде займатися виключно проблемами проходження військової служби від моменту зарахування військовослужбовця до особового складу до моменту звільнення. От всі проблеми, які у нього виникають в цей період, чи то грошове соціальне забезпечення, чи то переміщення з підрозділу в підрозділ, чи то, не дай Боже, нестатутні відносини. Це все стосується військового омбудсмана, це його компетенція. Уповноважений Верховної Ради зараз цим не займається і, в принципі, не займається, тому що вони обмежені до певною мірою в своїх повноваженнях. Вони здійснюють загальний нагляд, моніторинг за дотриманням прав людини в секторі безпеки і оборони. І тут фактично військовий омбудсман є доповненням до вже існуючих інструментів захисту прав людини, в тому числі уповноваженого Верховної Ради. Власне кажучи, всі ці питання ми зняли. Це вже проговорено, і всі сходяться на тому, що це та модель, яку ми запропонували, вона є оптимальною. Але сталося так, що після першого читання стався правковий спам.
Тобто, це коли вносять дуже багато правок, і законопроект просто тоне в них.
Нам внесли 899 правок. Ми в Комітеті національної безпеки опрацювали їх всі. Прийняли понад 400 правок, тому що багато з них справді були конструктивними. Наприклад, Соломія Бобровська, депутатка від «Голосу», запропонувала Щоб військовий омбудсман також відповідав за захист прав так званих конфідантів, тобто це людей, залучених до руху опору на окупованих територіях. Це дуже важливо, зараз ними ніхто не займається, ніхто не займається відновленням їхніх прав. І я розумію, що це надзвичайно складна тема, але ми свідомо на це погодились, тому що це важливо. Наприклад, ті самі депутати від «Європейської солідарності» запропонували звіт військового омбудсмана щорічний парламенту, тобто така підзвітність парламенту. І мені здається, що це дуже слушне зауваження, ми його врахували. А депутати від Дмитра Разумкова запропонували окрему бюджетну програму як одна з гарантій незалежності військового омбудсмана, для того, щоб, ну, бачили всі, яке фінансування виділяється на цю інституцію, куди це фінансування витрачається, для того, щоб на військового омбудсмана не можна було тиснути через бюджет. Ми це теж врахували, і я подякувала депутатам за це. Депутат від «Батьківщини» Вадим Івченко вніс дуже багато конструктивних, важливих правок. Ми це все опрацювали. У нас залишається 500 правок, які за великим рахунком не мають сенсу. Наприклад, про зміну назви, що це має бути не військовий омбудсман, нібито, тому що омбудсман – це зовсім там парламентська інституція, хоча це не зовсім так. На, наприклад, уповноваженого. Артур Герасимов від ЄС запропонував змінити назву військовий омбудсман на уповноваженого з прав військових. Це просто навіть не професійна правка, тому що немає в законодавстві поняття військових, є військовослужбовці. Ми не могли її прийняти. Або з питань військових. З яких питань? Ми говоримо про захист прав людини. А є інші питання, є питання озброєння, є особисті питання. Ми ж не можемо в це включити все. Та? Тобто були якісь непрофесійні правки, очевидно, помічники народних депутатів не до кінця розібралися або свідомо це зробили. І ми їх, звичайно, відкинули. На сьогоднішній день, на цього тижня, на вівторок, законопроект стояв до розгляду у другому читанні. Спочатку погоджувальна рада там на інших питаннях зосередилася, у них був якийсь скандал, і вони не внесли наш законопроект на вівторок. Вчора наступна погоджувальна рада, ніби мали ставити на сьогодні, на середу, але виступили депутати від фракції «Європейської солідарності» з тим, що вони хочуть всі свої правки, в тому числі про зміну назви, розглядати в сесійній залі. На превеликий жаль, всіх 500 правок зараз розглянути неможливо, тому що це заблокує роботу парламенту, є багато інших дуже важливих законопроєктів. І ясно, що Верховна Рада на це не може погодитися. У нас залишається один пленарний день, це четвер, і я дуже сподіваюся, що народні депутати мене почують, почують військовослужбовців, які потребують цієї інституції для відновлення справедливості. Я дуже сподіваюся, що Протягом сьогоднішнього дня нам ще вдасться переконати парламент, щоб в четвер цей законопроект був винесений на голосування. Якщо ні, це відкладається ще на місяць, а відтак відкладаються дуже важливі питання для військовослужбовців.
Ну, просто поки іде ця законодавча боротьба, боротьба за законопроєкт, звернення від військовослужбовців продовжують надходити. Ви повідомляли про те, що тільки за минулий тиждень офіційно надійшло понад 300 звернень військовослужбовців. З січня було більше як 8 тисяч звернень. Я так розумію, що це тільки офіційно сформульовані. Я бачу, що у вас в коментарях у Фейсбуці просто купа.
Так.
В особисті повідомлення, не сумніваюся, що надходять так само якісь запити від людей. У вас стає часу займатися, власне, тим, чим ви маєте займатися, захищати права військовослужбовців?
Насправді, і це була моя ініціатива для того, щоб розібратися в проблематиці і вирішити найбільш гострі проблеми, ми відкрили спеціальну пошту офіційну для звернень військовослужбовців в Офісі президента. І я ж сподівалася на те, що ми дуже швидко перейдемо на іншу роботу, інституційну, з повноцінним органом. І ми намагаємося реагувати на всі звернення. Ясно, що ті, які менш важливі, які стосуються, наприклад, грошового забезпечення, хоча це теж дуже важливо, або там якихось соціальних моментів, ми відкладаємо або пересилаємо за належністю в ті органи, які повинні цим займатися. Але є дуже важливі звернення, які стосуються життя, здоров'я військовослужбовців, які стосуються, на превеликий жаль, насилля у військових частинах. Я не можу на це не реагувати. Зрозуміло, що ми включаємося, розбираємося, <laughs> у мене немає людей. Є кілька людей, які допомагають, яких там, за підтримки, в тому числі посольства Великобританії, але вони не мають доступу до службової інформації, вони не можуть, у них немає повноважень комунікувати з органом військового управління. Тобто це фізично повинна робити я, одна людина, яку призначив президент. І тому, власне, ми просимо, що нам потрібно створення інституції, яка би повноцінно займалася цими питаннями. Окрім того, є багато питань, які потребують системного вирішення. От на сьогодні, відразу після ефіру, я маю йти на відеоконференц-зв'язок з Генеральним штабом щодо впровадження адаптаційних курсів в навчальних центрах, які ми ініціювали щодо стабілізації новобранців і підготовки їх до сприйняття базової загальновійськової підготовки, до мотивації їх до служби.
Угу.
Це дуже важлива історія, яку треба правильно впроваджувати. З військовослужбовцями, з командуванням треба дискутувати щодо того, як це робити. Це вимагає часу, ресурсів, енергії, опрацювання цих речей. Для мене зараз дуже важливе питання відновлення військовослужбовців і протидія довготривалому перебуванню на позиціях. Але ти не можеш просто прийти і сказати, наприклад, командуванню, що, вибачте, військовослужбовець не повинен на позиціях перебувати більше 30 днів.
У нас є випадки, коли і 100, і 200.
Є випадки, коли по півроку перебувають. Та? Ну, тобто нам треба не просто нормативно обмежити це перебування, нам треба придумати, як це зробити, тому що це ж не від хорошого життя відбувається, тому що не вистачає людей, не сформовані резерви, тому що ротація надзвичайно небезпечна, і нам треба придумати, як Як її організувати так, щоб не внести ще більші втрати. І в це все треба включатися. Жоден інший орган не буде включатися в цю роботу ось так повноцінно. І тому, власне, ми говоримо про те, що це має бути орган у вертикалі Верховного головнокомандувача, тобто повноцінний суб'єкт сектору безпеки і оборони. Ми, до речі, в закон про нацбезпеку вносимо зміни цим нашим законопроектом. Ми через кому разом з іншими суб'єктами сектору безпеки і оборони вносимо військового омбудсмана. Тобто ця інституція буде повноцінно частиною сил оборони і разом з силами оборони буде вирішувати проблеми, які існують, але з точки зору захисту прав людини. І ну, в цьому суть. І я, чесно кажучи, не розумію, в чому такий опір і чому так важливо зробити політичні дивіденди депутатам на потребі військовослужбовців. Та? Тобто вони ж всі говорять про те, що вони виступають за інтереси конкретного військовослужбовця. Це якраз в інтересах військовослужбовців. Але, на жаль, політична боротьба переважає ось ці інтереси, і це, мені здається, надзвичайно печально. Тому я прошу дуже суспільство про, ну, можливо, тиск або вплив на своїх депутатів. Ви, як виборці, можете їм донести, що це надзвичайно важливо. Це не про конкретного президента чи не про конкретно мене. Може, хтось буде інший призначений на цю посаду. Це створення інституції, це історичний процес, тому що жодна країна в світі не створювала таку інституцію під час повномасштабної війни. Україна, попри всі закони жанру, дбає про захист прав людини. І це надзвичайно важливо, в тому числі до наших міжнародних партнерів. Я на початку вересня їду до Нідерландів, де 80 років вже існує інституція військового омбудсмана. Вони нас запрошують, тому що вони розуміють наш і цінують наш досвід.
Пані Ольго, дякую вам за те, що поділилися. Будемо сподіватися, що в четвер таке рішення буде ухвалене щодо закону про військового омбудсмена. З нами була Ольга Решетилова, уповноважена президента України з питань захисту прав військовослужбовців та членів їх родин.